Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Боже, будь милостивий до мене грішного, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас! Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і цілий немочі наші, імені Твого ради. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш що щоїси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас бо жодного оправдання. Не маючи ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на тебе ми надіємось, не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наших, але залянься і нині, як милосердний, і визволи нас від ворогів наших. Бо ти Бог наш, а ми люди твої, всі творіння рук твоїх та ім'я Твоє призиваємо і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам благословенна богородице, щоб ми на тебе, надіючись, не загинули, а від усякого лиха тобою визволилися, бо ти єси спасіння роду християнського. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили. Господи, помили, Господи, помилуй. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили. Господи, царю Небесний, утішителю, душе істини, зглянься на мене і помилуй мене грішного, грішного раба Твого, і відпусти мені недостойному, і прости все. Чим згрішив я сьогодні, як людина, навіть і не як людина, а гірше скотини, вільні мої гріхи і невільні, відомі і невідомі, що через молодість, або через недобру науку, або через ухвальство, чи молодушність сталися, може, іменем твоїм я клявся, або думкою кого побудив, або образив, або засмутив. Або з гніву наклеп на кого навів, або прогнівався, або засмутив кого, або неправду казав, або невчасно спав, або коли в й мене приходив, я йому не допоміг або осудив брата мого, або підманув, або погорував перед ним, або коли молився, то думкою про земне дбав. Або що подумав, або об'ївся, або опився, все мені прости, або через міру сміявся, або на чуже позаздрив, або щось непотрібно сказав. Прости мені, або з гріха брата мого посміявся, прости мені, або помолитись забув, та інші мої нещисленні гріхи, що їх не пам'ятаю. Бо все оце іще більше я зробив. Помилуй мене, творче, мій і владико, бідного і недостойного раба Твого, і відпусти і прости мені, як милосердний і чоловіколюбний, щоб у спокої ліг і заснув, і відпочив я, грішний, і вбогий, щоб вклонився і оспівав і прославив. Пречесне ім'я Твоє з Отцем і єдинородним Його Сином, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже вічний і царю всякого створіння, що сподобав мене до цього часу дожити. Прости мені гріхи, які заподіяв я в цей день ділом, словом і думкою. І очисти, Господи, грішну мою душу, від усякої скверни душевної і тілесної, і дай мені, Господи, в цю ніч спокійний сон, що пуставши з мого смиренного ложа, я догоджав при святому імені Твоєму в усі дні життя мого і переміг ворогів і тілесних, і безтілесних, що повстають на мене. І охорони мене, Господи, від пустих думок і недобрих бажань, що оскверняють мене, бо Твоє є царство, і сила, і слава, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Вседержителю Боже небесних сил і всього Тілесного, що на небі живеш, і нас убогих доглядаєш, серця і думки випробовуєш, і те. Що є таємне в людині, добре бачиш, безпочаткове і вічне світло, в якому нема ані тіні зміни або перетворення, сам безсмертний, царю, прийми молитви наші, які ми тепер грішними устами нашими творимо, на безмежність милості твоєї, надіючись, і прости нам гріхи наші. Що заподіяли ми чи то ділом, чи то словом, чи то думкою, свідомо, чи несвідомо, і очисти нас від усякої скверни, душевної і тілесної, і дай, щоб ми в вродю розціса і розуму, прожили всю ніч того Дяку, сподіваючись світлого дня, що його обітував нам єдинородний син Твій. Господь Бог і Спаситель наш Ісус Христос, коли Він, суддя всіх, прийде зі славою відплатити кожному по Його ділах, нехай в сні та лінощах, а в бадьорості та щирій праці, ми з'явимось готовими і війдемо з Ним у Божественне царство його слави і радощів, туди, де світло вічне, і невимовна утіха всім, що бачать неосяжну красу Твого лиця, бо ти єдиний єси істинний світ, що освітлюєш і освячуєш усе, і тебе славить всяке створіння на віки віки. Амінь. Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед тобою, але ти визволи мене від усякого злого. І нехай буде в мені воля Твоя, щоб неосудно я відкрив уста мої грішні і славив, святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята все мати Христа, Бога нашого, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богу нашому, щоб він спас через тебе. Душі наші, благого царя, благая мати, пречиста й благословенна Богородице Марія, Милість Сина Твого і Бога нашого, вилий на мою горішну душу, і твоїми молитвами настав мене на діяння благі, що в останок мого життя я прожив без гріха і через тебе рай знайшов, богородице Діво. Єдина чиста і благословенна. під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитов наших в час журби не відкинь, але з біди визволяй нас єдина чиста і благословенна. пресвята Богородиця, спаси нас, ангеле Христовий, охоронителю мій святий і покровителю душі і тіла мого. Все мені прости, чим я згрішив сьогодні, і від усякої спокуси супротивника визвали мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене грішного і недостойного раба Твого, щоб стати мені достойним благості і милості, всесвятої Тройці і Матері Господа мого, Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Полегше відпусти, прости, Боже, гріхи наші, вільні і невільні словом чи то ділом, Свідомо чи несвідомо, вдень чи вночі заподійні. все нам прости, бо ти благий і чоловіколюбний. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена ти між жонами і благословений плід утроби твоєї, бо ти спаса породила душ наших. Бо достойно є, і це є істина славити тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів. Щоб з Бога Слова породила сущу погородицю тебе величаємо. Просвіти очі мої, Христе Боже, щоб не заснув я на смерть, щоб не сказав ворог мій, я переміг його. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Боже, заступником будь душі моїй, бо ходжу я серед сітей многих. Рятуй мене від них і спаси мене благий, бо ти є чоловіколюбний, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Преславну Божу Матір і Святішу від святих ангелів, безперестанно вихваляємо серцем та устами ісповідуючи її, Богородицю, що істинно породила нам Бога в тілі, і що безперестанно молиться за душі наші. Надія моя, Отець, пристановище моє, син, захист мій, Дух Святий, Тройце Свята, слава тобі, О найдорожчі і животворчі хреста Господній, допомагай мені зі святою Дівою, Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь. Всі небесні сили, святі ангели і архангели. Моліть Бога за мене грішного, святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі. Моліть Бога за мене грішного. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене, без числа згрішив я, Господи, прости мені, бо ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Бо ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Бо ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Захисти мене Господу силою чесного і животворчого Христа, і ним охорони мене від усякого зла, нехай воскресне Бог і розвіється вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненавистники Його. І якщо заєдим нехай щезнуть, як та невістк від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога, і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє, радуйся, причесний і животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі, Господа нашого Ісуса Христа. Що до пекла зійшов і подала силу диявола і дарував нам тебе хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О пречесний і животворчий хресте Господні, допомагай мені зі святою владичицею, Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь. В руки твої, Господи, віддаю дух мій, ти мене поблагослови, ти мене помилуй, і життя вічне даруй мені. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Тих, хто нас ненавидить і кривдить, прости, Господи. Доброчинцям нашим добровчини, братам і родичам нашим, дай чого вони просять, для спасіння і життя вічного, на немічних споглянь і зцілення подай, покермуй тими, що на морі, тими, що на землі, і в повітрі подорож справляють, їм відпущення гріхів даруй, тих, що заповіли нам недостойним молитися за них. Помили з великої Твоєї милості, пом'яни, Господи, раніше спочилих отців, матерів, братів і сестер наших і упокой їх там, де світить світло слави Твоєї. Пом'яни, Господи, братів наших поневолених і визволи їх від усякої небезпеки. Пом'яни, Господи, і тих, що дари приносять, і благо творять. І святих Твоїх церквах, і завбогих пам'ятають, і дай їм, чого вони просять для спасіння і життя вічне, пом'яни, Господи, і нас, смиренних, грішних і недостойних рабів Твоїх, і просвіти наш розум світлом Твоїм, і провадь нас по стежках, заповітів Твоїх, молитвами причистої владичиці нашої Богородиці. І вседів Марії, і всіх святих, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. Захисти мене, Господи, силою чесного і животворчого Христа, і ним охорони мене від усякого зла. В руки твої, Господи, віддаю дух мій. Ти мене поблагослови, ти мене помилуй і життя вічно даруй мені. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Амінь.